Скіфська знахідка. Кіровоградський краєзнавчий музей може поповнити свою унікальну колекцію кам'яних баб ще однією стелою скіфського періоду. Її випадково знайшов житель села Клинці. Наразі вона перебуває на збереженні у сільської ради. Про знахідку повідомили у відділ культури. Яку відповідь отримали селяни, розповість Марія Староста.
На кам'яну скульптуру пан Ігор натрапив випадково. Досі вона лежала біля сільської стежки, мимо неї ходили, спотикались та не звертали уваги.
Никто ее не искал, никто, скажем, не думал там, что там надо. Просто она валялась и все, всем мешала. Ну, однажды я беседовал, тут есть у нас Василий Кириллович такой, он был землемером. А тут он мне как-то показал, говорит: ну глянь, какой камень интересный. Он говорит: ну иди глянь камень, я посмотрел, ничего себе, думаю, это ж баба скифская. А оказывается, специалист говорит, что даже не скифская, а киммерийская, то есть еще более старше.
Кам'яна статуя могла бути установлена на одному із курганів, що знаходиться неподалік від місця знахідки, припускає місцевий учитель історії. Її вік оцінює приблизно у 3000 років.
Мабуть, вона була установлена на якомусь кургані або на якомусь такому жертовному місці. На нашій території, тут у межиріччі річок Інгулу, Аджамки, дуже багато курганів. Найближчий курган від того місця десь приблизно 2 кілометри. Не питання, що може вона якось мігрувала, скажімо так, ну не сама, за допомогою людей. В будь-якому випадку, то, що їй в районі 3000 років, це одне. Чому? Тоді це процвітало, тоді ці вироби були. І чим вона, ну, як простіше зроблена, тим це вказує на її давнішість.
Знахідка вагою близько у 300 кілограм, завдовжки більше метра, а один із кінців кам'яної статуї нагадує голову з людськими рисами обличчя.
Ну, вот здесь вот видно, здесь вот носик, вот здесь вот глазные, вроде как, ну, здесь подбородок. Ну, это я называю ушки, но это просто контур головы, видите, немножко так они сделали. Но здесь вроде бы как руки. Размер интересный, ну, примерно метр 20. То есть это может быть какая-то древняя метка, а может быть, просто камень такой был, мы же не знаем. Обратная сторона совершенно не обработана, просто вот как булыжник был.
Місцеві припускають, знахідка може бути кам'яною бабою кімерійського чи скіфського періоду, тому про неї відразу ж повідомили у Департамент культури, туризму та культурної спадщини області.
Написали в відділ культури обласної адміністрації прохання надати нам спеціаліста для проведення експертизи. Отримавши звідти листа, що поки вони не мають такого, що ми самі повинні знайти спеціалізоване, ну, якесь підприємство для оцінки, ну, цього, можна сказати, такого скарбу нашого.
Чому так відреагували на лист про можливо цінну знахідку і що робити з нею далі? Відповіді шукали у тому ж таки департаменті. Давати будь-які коментарі там відмовились. Натомість ми поспілкувались із фахівцем-археологом Іриною Козир. Показали їй фото знахідки і почули її думку.
Я можу сказати, що беззаперечно цей камінь є обробленим.
Це не дикий камінь, він явно оброблений. На фотографії я можу бачити, прослідковуються обриси голови, виокремлена шия. Навіть на голові, можливо, там є проробка певних рис обличчя. Ну, більшого з фотографії, на жаль, я сказати не можу. Звичайно, що цей матеріал, який ось здобутий, його треба перевірити візуально, оглянути, має бути проведена така експертиза.
Нагадаю, на території Кіровоградщини знайдена найбільша колекція скіфських кам'яних стел. Їх шість. Знаходяться вони біля обласного краєзнавчого музею. Та чи поповнить колекцію знайдена кам'яна стела у Клинцях, покаже час і експертиза, яку й досі нема кому провести. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.